От деякі в такому стані. Зберігатися воно і рости не буде, бо аж до кісточки розтріскалась. Донат. Оце донат. Такий донат. Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні тридцяте травня. Проживаю я на Вінниччині. Кожен день помаленьку працюю в садочку і завжди є робота. Як не пасинкую, ще раз нормую плоди. Роботи вистачає. В цьому відео хочу поговорити про інжирні нектарини та персики. Той, хто хоче посадити собі в садочку чи на ділянці дуже смачні інжирні персики або нектарини, знайте, що це дуже проблема. Проблема в тому, що вони всі розтріскуються. От ще зелене, і от такий діаметр. Ще до спілості майже, ну, майже півтора місяця. Від вологи йдуть дощі, починає розтріскуватись. Даний сорт інжирного нектарину Донат, самий солодший з усіх інжирних. Потім на нього нападають оси, мурахи, щіпалки і все остальне починає їсти. Якщо якийсь відсоток з'їсте, то це дуже добре. Ще якщо не буде сильних опадів. От я зараз вам покажу, бо так я не думав знімати відео, але один зірвав плодик, другий, третій, четвертий. От я вам покажу на дереві, як розтріскується. Ще, я кажу, півтора місяця до дозрівання. Отакі плоди. Це вже з них толку ніякого не буде. От такий розмір, а розтріскується аж до кісточки. Це вже щось пробувало гризти. Проблемні сорти. Зараз я покажу вам ще деякі, щоб ви могли порівняти напроти Доната. Гарні, гарні, вони розвиваються, все є. Але як тільки почнуть набирати цукру, зразу почнуться проблеми. Персик інжирний Світрінг.
Також розтріскується, но, але не, не так, як донат. Інжирний нектарин Месембріна. Чи Месембріно? Месембріна, мабуть. Отакі. Нема такого ж такого сильного розтріскування, як у доната. Ну, це поки, як я кажу ще раз, не набрало цукру. Тут гарно видно. Отакі плоди. Із звичайними персиками, нектаринами таких проблем нема. Можна поливати їх, щоб були більші плоди. А інжирні проблема. УФО два. Також, коли починає дозрівати, сильно розтріскується. От на даний час вже теж все. Вже видно кісточку від всього плоду. Що вже йому зробиш? Це вже також потрібно виривати. Платаріна, наче минулого року байдуже так себе порівняно із другими сортами. Інжирний нектарин. Я собі понащеплював їх багато, а тепер шкодую. Проблемні всі інжирні. Ще раз вам це хочу сказати, щоб ви знали, розраховували, якщо ви хочете собі посадити інжирні. Це проблема. Смакові властивості в них краще, ніж звичайних персиків та нектаринів, але для вирощування потрібно, щоб була дуже тепла, теплий клімат. Наш не дуже підходить, тому що зараз прохолодно, йдуть дощі і починають псуватись плоди. В тих регіонах чи країнах, де дуже тепло, вони швидко дозрівають, не, не вспівають розтріскуватися. І не так шкодять шкідники. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.